Що здається занадто дорогим, але насправді на 100% того варте. Uber додому, замість водіння в нетверезому стані, чи то судові витрати, чи то витрати від аварії, чи то проблема з тимчасовим позбавленням прав. Воно того не варте. Не пийте і не сідайте за кермо. Я говорю так: якщо ти не можеш дозволити собі Uber, ти не можеш дозволити піти кудись і випити. Гарне взуття та шкарпетки. Багато в чому це пов'язано з правильною посадкою, як взуття, так і шкарпеток. Тому важливо, якщо ви витрачаєте гроші, переконатися, що ви правильно підібрали взуття. Ще одна порада: купуйте дві пари однакового взуття і носіть їх по черзі. Устільці потрібен час, щоб розвантажитись, а цього не станеться, якщо ви будете носити одну й ту саму пару щодня. Досвід навчив мене, що є речі, на які варто витрачати гроші, наприклад, пилососи для автомийок. Також варто витратити бакс 50 чи скільки там, щоб скористатися таким пилососом, а не намагатися користуватися власним пилососом. До того ж, він набагато швидше прибирає вашу машину, ніж домашній пилосос, якщо ви намагаєтеся прибрати в машині. Електроніка. Купуйте її новими у фірмових магазинах. Не варто витрачати $10 на те, щоб купити щось, що не працює або не має зрозумілої політики повернення. Допомога по господарству. Якщо ви можете собі це дозволити, найміть когось, хто буде регулярно прибирати ваш будинок. Так він залишиться завжди чистим і вам не доведеться нічого робити. Освіта – це великий пункт, і про нього можна було б написати набагато більше. Очевидно, що не всі витрати на освіту варті того, тому я не обов'язково маю на увазі диплом про вищу освіту чи щось подібне, але освіта для себе або особливо освіта для дітей, якщо вони у вас є, може приносити дивіденди протягом усього життя. Один цікавий секрет: регулярний прихід хатньої робітниці також мотивує вас підвищувати порядок, щоб вона могла прийти і прибрати. Наприклад, якщо ваша доморобітниця приходить щосереди, то до вівторка ви переконаєтеся, що підлога чиста для пилососа, що на столах немає купи речей і так далі. Якщо у вас є схильність дозволяти речам захаращуватися, це безумовно буде мотивувати вас тримати речі в порядку. Якісний диван. Один з диванів на замовлення Wateroom, Roomboard, Arthouse або Flextel. Не купуйте мотлох від Jaybird, Ashley, Barrow, West Elm тощо. Це правда, всі вони укладають контракти на виробництво меблів з одними й тима кількома ж компаніями. І вони роблять однакові базові речі для всіх. Важливо знати специфіку столярних виробів і каркасу того, що ви купуєте, а також особливості тканини. Більшість цих магазинів мають однакову базу якості, але бувають і промахи. Зазвичай все, що зроблено в Америці, буде хорошим. Професійні кухонні ножі. Ви платите не просто за можливість різати, ви інвестуєте в скорочення часу на підготовку, безпечне використання та інструмент, який при належному догляді прослужить вам все життя. Не підривайте свої кулінарні навички неякісним обладнанням. Пам'ятайте, що тупий ніж – це перша ознака, що шеф-кухар шкодує про свою роботу. Хороший посуд загалом. Моя мама все ще готує здебільшого з набору каструль і сковородок, які вона має з 70-х років, і вони досі працюють чудово. Її чавунний набір навіть старший і, ймовірно, колись дістанеться мені. Матрац, взуття, стоматологія, куртка.
У такому порядку. Як стоматолог, дякую, що не забуваєте про нас. Багато людей ігнорують і не можуть отримати допомогу вчасно, поки не стане запізно. Якісні велосипеди. Якщо взагалі любите їздити на велосипеді. Я щойно змінив свій сталевий велосипед за 1200 баксів на карбоновий за 3500 баксів. Я був би щасливий, якби хтось подарував мені Бентлі. Звичайно, на велосипед можна легко витратити вдвічі більше, і якщо я коли-небудь зможу собі це дозволити, то так і зроблю. Я вірю в те, що треба мати найкращий велосипед і найкраще спорядження, яке я можу собі дозволити. Пошитий під замовлення одяг. Носити одяг, який правильно сидить, зручніше, виглядає краще та він має якість, яка служить довше. Крім того, вам не обов'язково купувати дизайнерський одяг на замовлення, а потім перешивати його. Ви можете заощадити на високоякісних речах і перешити їх так, щоб вони ідеально сиділи на вас. У мене є два пальта з 80-х, які коштували мені 25 баксів разом, і які я перешила за 160 баксів, і вони прекрасні, бездоганно сидять і прослужать мені до кінця життя. Нещодавно я купила пару джинсів Calvin Klein початку 90-х років, 10 баксів, а потім підшила їх під себе за 18 баксів, і вони не тільки постійно отримують компліменти, але й мають функціональні кишені та набагато вищу якість, ніж більшість сучасних дизайнерських джинсів. Якість більшості споживчих товарів впала за останні кілька десятиліть, але хороші речі все ще висять у магазинах перепродажу, чекаючи на те, що їх будуть носити ще років 30+. Квиток на концерт улюбленого виконавця. Про гроші, на які ви швидше за все забудете, як тільки вони потраплять на нього. Я купив квиток для своєї дружини на концерт Джефа Бека незадовго до його смерті. Вона була його великою прихильницею з самого початку. Мені подобається його творчість, але я не можу вважатися фанатом. Так чи інакше, вона провела найкращий час свого життя, і я був радий, що зміг зробити це для неї. Вантажники 100% на вагу золота. Точно, раніше я думав, я скоріше помру, ніж заплачу комусь, щоб перевезти мої речі. На облаштування в новому будинку у мене йшла вічність, тому що я повністю виснажувався, коли все завантажив і розвантажив. Набагато простіше просто спакувати речі в коробки, попросити вантажників перевезти їх, а потім витратити енергію на розпакування і облаштування, а не на завантаження і розвантаження. Хороші навушники. Я маю на увазі дуже хороші навушники. Я б легко витратив кілька сотень баксів на нову пару. Це просто цілий новий світ. Я підтримую цю думку, наголошуючи не лише на якості звуку, але й на хорошому шумозаглушенні, можливість перетворити гучне місце, яке викликає занепокоєння, наприклад, аеропорт, літак або жваве кафе, на ваш особистий тихий притулок, а потім почути кожну деталь у будь-якій музиці, яку ви слухаєте. Це дуже важливо. Хороші шини. Не існує жодного аспекту безпеки або продуктивності, на який не впливає зчеплення шини з дорогою. Я дуже сміюся, коли бачу автомобілі за 100 тисяч доларів зі сміттєвими шинами. Хороший адвокат, коли ви дійсно цього потребуєте. Якщо ви не можете дозволити собі хорошого адвоката, ви точно не можете дозволити собі поганого. Це цитата, яка запам'яталася мені особисто. Щоправда, це сказав мені юрист, але я виконував для нього IT-роботу, і він не намагався мені себе продати.
Завести собаку – це того варте. Їжа, візити до ветеринара, одяг та іграшки – все це варто того, щоб мати собаку, який беззастережно любить тебе. Я дуже люблю свою собаку. Хороша кавоварка. Я витратив близько 1200 баксів, але тепер рідко виходжу за кавою в місто. Мені більше подобається кава, яку готує моя кавоварка. Якщо ви погоджуєтеся або маєте свій приклад речей, що справді варті своєї ціни, поділіться в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше цікавих обговорень. Гарної днини!